Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації «Моє місце в роду. Прийняття та сила». Сядь у зручному положенні, закрий очі і зроби глибокий вдих. Повільно видихай. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло розслабляється, а думки стають легкими, як хмари, що пропливають повз тебе. Уяви, що ти стоїш на широкій стежці життя, і ця стежка тягнеться далеко вперед і далеко назад. Це дорога твого роду, і твої предки йдуть за тобою, а майбутнє покоління попереду. Зроби зараз глибокий вдих і уяви, як позаду тебе починаються з'являтися твої предки. Вони стають у довгі-довгі ряди, покоління за поколінням, і їхні обличчя сповнені спокою, мудрості та любов'ю. Подумки скажи: я визнаю кожного з вас. Ви є частина мене, так само, як я є частина вас. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як у цьому потоці покоління ти займаєш своє унікальне місце в роду. І це твоє місце, воно твоє по праву твого народження. Розумієш, по праву твого народження це місце твоє. Скажи зараз подумки або вголос: я займаю своє місце в роду з честю та вдячністю. Це моє місце. І воно дає мені велику силу. Це моє місце, і воно дає мені велику силу. Відчуй, як із землі підіймається енергія твого роду, наповнюючи тебе світлом силою. Це дари поколінь, їхній досвід і мудрість, захист, які тепер належать тобі. Розумієш, тобі.
Тепер уяви, що кожен з твоїх предків посилає тобі світле благословення. І це енергія підтримки і прийняття. Воно заповнює твоє серце теплом, впевненістю та певною силою. Зроби зараз великий вдих і прийми цю енергію, прийми цю енергію твого роду. І зараз уяви. Я є важливою частиною свого роду. І я маю право на любов, силу та успіх. І моя дорога відкрита, і моє місце в роду захищене. А зроби ще один глибокий вдих і відчуй подяку до свого роду. Подумки схили голову над всіми їми і скажи: я дякую вам за життя і підтримку. Я дякую вам за життя і підтримку, мій рід. Я приймаю свою силу і йду вперед з певною впевненістю. Я йду вперед і дивлюсь тільки вперед, ніколи назад. Коли будеш готовий, готова, зроби кілька глибоких видихів і видихів ще раз і вдихів. І поступово повертайся в простір тут і зараз, в твоє життя. Повільно відкривай очі, і я кажу тобі: добро пожаловать додому, рідна, рідний. Твоя дорога відкрита, і твоє місце в роду захищене. Дій, не зупиняйся, довіряй, кайфуй, насолоджуйся, йди без зупинки. Твій рід тебе захищає.